Нас знімає камера, ви бачите, що знімає, буду показувати в Косові. Ну то що ви?
Ми зараз заслухаємо Шкундерика Василя Васильовича, але хочу від себе сказати. Бачите, ми хочемо зберегти село. Хочемо так, щоб село лишилося. Хочемо ми всі. У нас світло 115, 115, 120, 70, 80. Горють холодильники. Горить це все.
І ніхто не платив.
Ні. Так. Друге, ми садик інакше би не відкрили. На церкву допомагає людина, на дороги допомагає. Зараз нам, ну, так, подарують на село трактора. Не цей, щоб ми грейдера не просили, самі на солярку скинулися і проїхали. Ну, я би хотів, будь ласка, Шкундерик Василь Васильович, ви маєте свою.
Ви мене вже знаєте, я тут з 2007 року. Вася треба на церкву. Є. Вася треба садика. Є садик. Вася треба на дорогу. Є. Упав міст, Вася треба є. Вася ремонт сільської ради. Вася пішов, зробив. Треба зараз дорогу у Рабинець. Кажуть люди, треба, зараз привеземо бульдозер до Проданчука, знаєш, собі їде, ти робить. Хочете кладку? Питання нема. Цього року буде. Ну, люди, ну, але не може вже бути а так, що 2 роки назад, що люди у церкві хрещуться, ти кажуть, йой, Вася, най тобі Бог поможе будувати оцю ГЕС, а потім вітер подув у ті другий, я проти.
Давай хто за газ, голосуємо. Хто за газ?
Я проти. Люди, я просто усе, що вам треба, ми все помаємо, просто віднесіть до цього теж по-людськи.
Село буде мати 1 400 000 мінімум в рік гривень в бюджеті. Ну, це вам легко? Це вам легко? Це вам легко? Ясно, ні, то от. А що ж треба мутити, робити, писати, каламутити. Дуже вам дякую.
Ми можемо вислухати його, він наш сільський, я нічого. Ну.
Хто за будівництво ГЕС? Прошу підняти руки. Рішення прийнято. Дякуємо.
Не прийнято.
Це питання закрите.
А що ж треба мутити, робити, писати, каламутити. Дуже вам дякую.
Люди, я вам ще раз кажу. Є, ми поважаємо один одного, не посваримося, тому що є, знімають, будуть потім вислані в інтернет всі. Будуть потім вислані в інтернет всі. Будуть потім вислані в інтернет всі. Будуть потім вислані в інтернет.